Marie Cooking.
Пиріг равлик з вишнею – це швидка в приготуванні випічка з цікавою формою. Рецепт такого виробу не містить нічого надскладного, досить приготувати просте тісто, викласти начинку, згорнути особливим чином і спекти. Ви отримаєте пиріг з помірною солодкістю та оригінальною начинкою, який порадує близьких і друзів під час чаювання. Розпочинаємо заміс тіста. В ємність просіємо борошно 400 г. Всипаємо розпушувач 2 чайні ложки, ванільний цукор 2 чайні ложки, сіль дрібку. Перемішуємо сухі інгредієнти. Додаємо порублене вершкове масло 200 г. Перетираємо все в масляну крихту. Додаємо сметану 200 мл. Сметану беріть якомога жирнішу. Замішуємо тісто. Формуємо кульку, загортаємо в харчову плівку та прибираємо в холодильник на 1 годину. Робочу поверхню присипаємо борошном, викладаємо наше тісто. Охолоджене тісто розкачуємо в пласт розміром 30 на 40 см, товщиною приблизно 3 мм. Краї трішки підрівнюємо. Розрізаємо на смужки, має вийти 7-8 смужок. Вишню 400 г, очищену від кісточки та злиту від соку, викладаємо в ряд на прямокутники. Посипаємо цукром, на кожну смужку йде 1 чайна ложка цукру. Защіпуємо краї, формуючи трубочки. Друзі, дуже прошу вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал, адже це неймовірно підтримує контент та просування цього каналу на YouTube. Буду вам за це дуже вдячна. В круглу форму, застелену пергаментним папером, укладаємо трубочки по спіралі, діаметр форми 30 см. Робимо проколи по всій поверхні пирога, щоб тісто не розірвало при випіканні. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 30-40 хвилин до золотистості. Коли пиріг охолоне, виймаємо з форми та перекладаємо на тарілку. Після остигання посипаємо пиріг цукровою пудрою. Також можна подати цю випічку з кулькою ванільного морозива. Смачний і оригінальний на вигляд пиріг равлик з вишнями стане чудовим десертом і порадує ваших гостей та близьких прекрасним поєднанням хрусткого зовні і м'якого всередині тіста та соковитою начинкою. Він смачний як у гарячому, так і у холодному вигляді. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.